Колгоспи пам'ятаю, та мій тато мав коні. Як він не хотів ті коні давати, тато ховався. Та й потім змусили. Казав тато, що йдіть піймайте коні і беріть, бо посилали до Комарна по кубіки їздити, а тато казав, що він не поїде. А коні пасли ще такі білі коні у нас були, я так пам'ятаю, я була мала. А у нас як вода була, <clears throat> дощі падали і вода, як ріка підійшла Дністер, і повні канали води було. А тато каже, йдіть, піймайтеся коні і їдьте, а я вам не бороню коні, а я слабий, я не поїду. Пішли вони коні лапати, а кобила наша кусала, як всі коні пустили за ними, то вони всі три поскакали в той канал. Ну, та добре, що ті чорти не потопили там в тій каналі. І повилазили, і каже до тата, що ти, дядьку, а щоб ти, каже, здох? А щоб ти, дядьку, здох, що ти нам не сказав, що коні твої кусають? А тато каже, та вони не кусають чужих, вони своїх не кусають ніколи. Їх всі ловлять, а я не знав, що вони вас будуть кусали. Було таке, було, було таке. І забрали тут ті коні, потім так ті коні попродали, і так як зачався колгосп, то крадіжки були дуже великі, та то, й Господи милосердний. І одні жили аж занадто, а другі бідували знов аж занадто.